Вітаю! Давайте сьогодні розберемо один з найдавніших текстів – Книгу чисел. Але подивимось на неї під дещо іншим кутом, як на дивовижне креслення. По суті, це детальний покроковий план, як збудувати з нуля цілу націю, яка до того ж постійно в русі, посеред пустелі. Ну що ж, давайте зануримось.
А починається все, як не дивно, з числа. 603 550. І знаєте, що це? Це не все населення. Це лише кількість чоловіків, здатних воювати. Тільки вдумайтесь, якщо додати сюди жінок, дітей, старших людей, ми говоримо про мільйони. Це ж ціла країна на ногах.
І ось тут постає головне питання – як взагалі можна керувати такою величезною мобільною спільнотою? Як забезпечити порядок, захист та й просто нагодувати всіх? Книга чисел, по суті, і є відповіддю. Це надзвичайно детальний проект, справжнє креслення для побудови нації.
Ми пройдемося по цьому плану крок за кроком, розглянемо 5 ключових етапів. Почнемо з перепису, потім подивимось, як облаштували табір, поговоримо про одне особливе плем'я, закони для життя і нарешті побачимо, як уся ця система рушилась з місця.
Отже, розділ перший – перепис нації. Ну, це логічно. Перш ніж щось будувати, треба зробити інвентаризацію. Зрозуміти, хто в тебе є і скільки. Це ж основа будь-якого великого проєкту.
Але дивіться, це не просто перепис населення. У тексті є ключове уточнення – порахувати всіх, хто здатний до війська. Тобто це був насамперед військовий перепис. Вся структура нації з самого початку будувалася навколо здатності себе захистити. Армія була її хребтом.
І ось що одразу стає очевидним з цього перепису – племена були дуже різними за чисельністю. Подивіться на ці цифри. Юда – це просто гігант, понад 74 тисячі воїнів. А, наприклад, Манасія вдвічі менший. Ця демографія, ця нерівність сил відіграє ключову роль у тому, як буде організовано все інше.
Так, розділ другий – священний табір. Людей порахували, тепер їх треба десь розмістити. І це, звісно, не був якийсь хаотичний натовп. Ні, це було неймовірно організоване мобільне місто.
Структура табору – це просто геніально. Уявіть собі, у самому-самому центрі – скинія, такий собі переносний храм, символ присутності Бога. Навколо неї, ніби живий щит, перше кільце священники-левити. А вже за ними, з чотирьох боків світу, розташовувалися всі інші племена. І найпочесніше місце на сході займав хто? Правильно, найбільший табір на чолі з Юдою. Це мало і глибокий символізм, і цілком практичне значення, швидка мобілізація і чітка ієрархія.
Тобто, розумієте, це було набагато більше, ніж просто військове шикування. Розташування табору було, по суті, фізичною картою їхніх цінностей. Щодня кожна людина бачила, що є в центрі їхнього всесвіту. Це була організація, заснована на чітких пріоритетах.
Розділ третій. Окреме плем'я.
Ми вже згадали левитів, які жили найближче до святині. Але їхня роль була набагато більш унікальною. Вони, по суті, були винятком з усіх правил, які діяли для решти.
Ось ця таблиця показує різницю просто ідеально. Усіх ізраїльтян рахували з 20 років. Для чого? Для війни. А левитів з одного місяця від народження. І для чого? Для служби при скинії. Один перепис був для армії, інший – для Бога. Їхня функція в суспільстві була кардинально іншою.
Ба більше, навіть усередині самого племені Левія був неймовірно чіткий розподіл праці. Кожен клан знав свою роботу. Рід Кегата відповідав за найсвятіші речі, Гершон – за всі тканини, покривала, завіси, а Мерарі – за важку конструкцію, за каркас, дошки, стовпи, основи. Це ж ціла логістична операція, продумана до дрібниць.
Але чому саме вони? Текст дає і богословське пояснення. Левити були взяті на службу замість кожного первістка з усього народу. Вони були ніби живою даниною, яку народ присвячував Богу. Це визначало їхній унікальний і священний статус.
Добре. Четвертий розділ. Закони для життя. Людей і простір організували. Тепер креслення переходить до правил гри, законів, які мали регулювати повсякденну поведінку і духовне життя.
І тут є один дуже цікавий приклад – обітниця Назіра. Це був такий собі шлях для будь-якої людини, чи то чоловіка, чи жінки, тимчасово присвятити себе Богу на якомусь особливому рівні. І правила були дуже чіткі. Жодного алкоголю чи винограду, не стригти волосся, не торкатися померлих. Це був такий собі індивідуальний шлях до святості всередині загальної структури.
Ну і крім цього, звісно, були закони для щоденного життя. Наприклад, закони про ритуальну чистоту, які, по суті, вимагали ізолювати людей із заразними хворобами. Або закони про відшкодування. Якщо щось украв, мусиш повернути, та ще з відсотками. Все це було спрямовано на те, щоб підтримувати порядок і соціальну гармонію.
І вінцем, кульмінацією всього цього ідеального порядку є ось це священицьке благословення. Це, по суті, формула досконалої гармонії, миру, божественного захисту, це той ідеал, до якого прагнуло це суспільство і який був закладений у саме його креслення.
І ось розділ п'ятий. Подорож починається. План є, люди пораховані, табір організований, закони встановлені. Настав час. Час рухатися.
І цей момент описаний як бездоганне втілення плану. Хмара дороговказ піднімається, священники сурмлять у срібні сурми, і племена вирушають у дорогу, в тому самому ідеальному порядку, в якому вони стояли в таборі, на чолі з Юдою. Креслення ожило, все працює як годинник.
Але ідеальна картина трималася недовго. Майже відразу досконала система стикається з людським фактором. Починається нарікання. Люди скаржаться на їжу, згадують Єгипет, і, що найцікавіше, вони згадують не рабство, а дармову рибу. Свобода раптом виявилася не такою солодкою, як здавалося.
І тут раптом стає зрозуміло, що першим і головним випробуванням для цього ідеального плану став не зовнішній ворог, не голод і не спрага, а внутрішнє невдоволення самого народу. Досконалий порядок зіткнувся з недосконалою людською природою.
Отже, давайте підсумуємо. Ми з вами розібрали це дивовижне креслення. Перепис, який дав структуру. Табір, який відображав цінності. Ціле плем'я, виділене для священної служби. І закони, які регулювали кожен аспект життя.
Але вся ця історія підводить нас до одного, мабуть, вічного питання. Чи може навіть найкращий, найдосконаліший, навіть божественно натхненний план витримати зіткнення з реальною, недосконалою людською природою? Це вічна дилема будь-якого суспільного проєкту, напруга між ідеальною схемою і живою людиною. Дякую, що досліджували це креслення разом.